Всім привіт! Гарного доброго вечора. Продовжую виплітати далі. Так, Санта, куди я продвинулась? Дивіться, я піднялася і вже ось тут почала виплітати мішок з подарунками. Ось такий шматок. Ну, вже на слідуючий раз буду на великому столику показувати, тому що він вже в мене трішки, ще трішки вміщатися вже не буде. Так, схемка. Схемка до... Схемка до, до плетіння. Ось схема Санти. Ось такий красунчик. Ну, вже ось тут мішок я почала виплітати. Ось так уже. Теж ось так я розпочала далі. Ну, ще є шматочок виплести. Ну, нічого. Крок за кроком. Ну, цікавенький такий він виходить. Так, далі. Далі я ще вам приготувала. Так, а далі, а далі, а далі, а далі ось схемка такої ялиночки. Ну, воно так на схемі кривувато, але, але тепер показую, показую, показую. В ялиночки далі буде цікавіше. Чому цікавіше, зараз поясню. Тому що, тому що я вже перейшла виплітати, і ось я е, е, буду виплітати, ось в мене вже піде збільшення на саму зірочку, так? І буде ось така, такий вже оцей, цей шмат в мене повністю оцей виплетений. О, якраз отут я почала підніматися трішки на, на виплітання зірочки, на збільшення в мене зараз піде. Ось оці, ось отут оці шматочки. Ось так. Так що далі буде цікавіше, тому що зараз поки ще, ну так, не сильно можна що зробити. Ну, бачите, тут, в принципі, ось є такий куточок зірочки, так? Тут він тільки так трішечки. Але, ну, найкраще вже буде, якщо так. Ще як шматочок отакий гарний пройдуся, так? Ну, скільки там пройдуся, да? То вже буде видно, що тут зірочка, а ялиночка ось тут іде.
Так, далі буде цікавіше. І я вам ще хотіла показати сумку. Так, тут у мене клубочок. Так, як я продвинулась у сумці. Так, я перейшла вже на рожевий колір. Так, бачите, такий в мене візеруночок. Він дуже простенький, я вже не, неодноразово говорила, кому потрібно буде, пишіть в коментарях, я ще розповім. Так, така вона, он, бачите, з середини. Ну, що я хочу зараз? Я ще хочу рожевого піднятися, так. Побачу, скільки там буде, так, отак. Скільки ще піднімуся, я трішки рожевого. І закінчую я, е, тут, виходить, чотири, чотири рядочки я знову пройдуся візерунка жовтим кольором, так, і потім я хочу ось закінчити п'ять рядочків стовпчиками без накида за передню дужечку. Так що ниточки в мене ще є рожеві, так що, ну, така вона, я її збільшила. Збільшила, і зараз вона мені подобається така. Він йде за рахунок лицьових, по лицьовій стороні плетіння і по зворотній стороні плетіння, то він йде, ніби, бачите, так, ніби трішечки як рельєфний йде. Ну, тут простеньке, нема нічого. Тут з одної петельки, все-таки розповім, виплітається, розрахунок робиться на три повітряні петельки. Дві пропускаються, а в третю виплітається галочка з одної петельки. Два стовпчика з одним накидом, між ними повітряна петелька. Знов дві петельки пропускаються, в третю виплітається з однієї петельки. Два стовпчика з одним накидом і між ними повітряна петелька. Наступний рядочок йдуть стовпчики без накида за дві дужечки. Ось вже в візерунку я плела за дві дужечки. Потім я перевертаю, е, е, йду в зворотньому напрямку, тобто виплітаю по зворотній стороні. Такий само, е, такий само малюночок. Тільки єдине, дивлюся, щоб в мене галочка була над галочкою. Все. І тут також йде два рядочки. Галочка йде із стовпчиків з одним накидом, і між ними повітряна петелька. І другий рядочок стовпчики без накида, ну це дві дужечки. Тобто повторюються Рапорт виходить два рядочки, тільки єдине, що міняється сторона з лицьової на зворотню. Знов два, два рядочки міняєте або на лицьову, або на зворотню. Тут лицьова йшла, тут зворотня, тут лицьова, тут зворотня, ну і так далі. Бачите, тут ось я рядочок я пройшлася, галочки, так. Ну, але стовпчик, я закінчила рядочок, і стовпчики ще без накида я ще не проходилася. Ну, я хочу закінчити, то е, закінчить. Ось, виходить, в мене якби на чотири рядочки йде, да? Смужечки такі йдуть. На чотири рядочки йдуть. Ну, і тут чотири, якщо брати. І тут чотири, і тут чотири, і тут чотири. А в мене тільки один перший рядочок, то ще три рядочки я доплету, а потім я буду вже дивитися, яка мені тут висота сумки. Ну, рожевий мені, чи вже закінчувати, чи мені ще пройтися чотири рядочки рожевим. Я вже буду дивитися, то, тому що ще враховую, що в мене ще підніметься на, на чотири рядочки жовтенького і п'ять рядочків стовпчиків без накида за передню дужечку. А за передню дужечку дуже, дуже добре, тому що тут стовпчики без накида не з'їжджають в бік. Це я плела. А що я плела за передню дужечку? А, мітинки, мітинки я плела за передню дужечку. І потім я повернулася до сумки і, о, ну, бачите, там навчилася, а сюди досвід перебула, передала. Так що, поки вона з одних, з усіх сторін вона однакова, так. Це її ось такий тут низ сумки, так. Тут я робила, набирала десять, десять повітряних петельок, верніше одинадцять повітряних петельок, а в десяту, виходить, в мене йшло десять стовпчиків без накида за дві дужечки. Один рядочок я оплела, просто оплела стовпчиками без накида, а потім вже пішла ось п'ять рядочків за передню дужечку. Так що ось так. Ну, ще навчусь багато чого. Сумка перша. Ну, у мене є ще в планах, дуже багато цікавого в планах є спробувати. Так що в Тіктокі жіночка мені під відео, так, воно вона написала, що в неї там тітка плете сумочки із, із пакетів. Я плету килимок, там і в мене є доріжка, доплітати її, а, <clears throat> а з цих пакетів Її е, тітка плете сумочки. Каже, дуже-дуже гарно виходить. Тому ідей у мене дуже багато різних є. Я хочу і клатч попробувати зробити, виплести. <clears throat> Вибачайте, з голосом. Ну, ще до кінця ніяк не видужала. Ну, голос ще пізніше трішки, ще треба час, щоб він став, став нормальним. Так що ось так. Так, ну, далі попереду цікавіше, я продовжую плести. Так, ну ось. Гарненько подобається мені. Так що. Ну, сумки різні є. Я, я, я спроб, попробувала ось таку плести. Але також на сумки є задуми. Ну, все попереду. Попереду цікавіше. Попереду цікавіше. <laughs> Ну, а я далі продовжую плести. Що доплітати, що... Ну, нове поки не буду загадувати, бо кажу, нове не буду розпочинати, а потім виходить, що нове іде. Тому нічого не буду про це говорити. Хай воно іде так, як іде. Плету. А я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро вам дякую за просто дивитесь, за е, лайки, за вподобання на українській мові більше вподобання, що ви ставите. <laughs> Так, і за ваші добрі слова в коментарях. Щиро дякую. І, як завжди, <laughs> як завжди, я бажаю вам причудового настрою, тихого, мирного вечора, доброго вечора, тихої, доброї, мирної, спокійної ночі, гарних вам чудових снів. І вранці також, щоб ранок був мирним, спокійним і добрим. Ну і також прокиньтесь, посміхніться самі собі. Хай ваш наступний день буде самим найкращим. А я вас усіх люблю і пока-пока. До завтра.